Вітаю всіх глядачів 12 каналу. І це програма «Смак Балкан». І я, Микола Дацко, шеф-кухар мережі ресторанів болгарської кухні «Чевермето». Сьогодні ми знаходимося на локації Рованці і будемо готувати кебаб. Ця страва стала популярною в багатьох країнах світу. Сьогодні традиційно вважають, що кебаб готують лише з баранини, але на сьогоднішній день зазвичай від традицій, звичаїв її ще можуть готувати з телятини, свинини, баранини та козлятини. Сьогодні ми приготуємо на локації з свинини свіжими овочами в нашій інтерпретації.
Для приготування порції з 5 кебабів нам знадобиться кілограм фаршу, 2 помідори, 1 болгарський перець, 1 цибулина, кріп, петрушка, гілочка розмарину, 50 мл олії, 20 мл оцту та спеції за смаком.
Для приготування кебабу ми беремо спочатку свиний фарш, свіжу зелень та нарізаємо її. Та додаємо до фаршу. Далі додаємо цибулю, також шаткуємо кубиком маленьким. Перець. До фаршу. Готовий фарш додаємо спеції болгарські, сіль, перець та прованські трави. Ретельно перемішуємо до однорідної маси. Ретельно перемішаний фарш, далі беремо, формуємо кебаб на шомпур. Рівномірної товщини розтягуємо по всій довжині шомпура.
Приготовлений кебаб ми будемо подавати з свіжими овочами.
Ресторан у Рованцях став першим закладом мережі «Чевермето». Уже понад 10 років ми частуємо лучан та гостей міста неймовірно смачними стравами болгарської кухні. Розділяємо з вами радості свят та визначних подій. Ми пропонуємо до бронювання банкетні зали місткістю від 12 до 120 осіб. Завітайте до нас за адресою вулиця Тополева, 40 та насолодіться автентичним звучанням болгарських страв.
Сподіваємось, що від сьогодні ви стали трішки ближче до болгарської кухні. Надалі буде більше рецептів. З вами була програма «Смак Балкан» і я, шеф-кухар мережі ресторанів болгарської кухні Микола Дацко. До нових зустрічей, бережіть себе!